Приготуємо смачну курочку в духовці. Спочатку нарізаємо тоненьку картошечку. Даємо олійку, перець та сіль. Все добре змішуємо. Додаємо паприку та цибульку за бажанням. Куряче філе або індичку нарізаємо кубиками. Додаємо майонез, гірчичку, паприку та знову перець. Не жаліємо взагалі спеції, щоб було смачно. Особисто я люблю багато чеснику, тому додаю. Додаємо до нашої картошечки. Можемо залити це діло яйцем з сметанкою, щоб вийшло більш ситно та соковито. Та зверху додаємо твердий сирок. Випікаємо в духовці та смачного!